Сьогодні ми проводимо в останній шлях героя, захисника України, військовослужбовця Збройних сил України Андрія Михалюка. Його ім'я з жовтня 2024-го значилось серед безвісти зниклих. У травні цього року, після передачі тіл Росією та проведеної ДНК-експертизи, підтвердилось найстрашніше. Андрій Михалюк загинув. Він народився 27 листопада 1979 року у Жовтих Водах. Закінчив середню школу номер 7 та ВПУ-70. Здобув кваліфікацію електромонтера лінійних споруд. Свій трудовий шлях пов'язав із підприємствами ПВФ «Агроцентр», совхоз «Жовторічанський», Криворіж Севрудбуд, Криворіжсталь, Північний ГЗК. Останнім місцем роботи було ТОВ «Виробник Плюс», де він працював водієм. На захист України став 22 лютого 2024 року. Служив гранатометником на Курському напрямку, мав статус учасника бойових дій. 11 жовтня того ж року, після виконання бойового завдання в районі населеного пункту Ольгівка, Андрій зник. Відтоді його доля залишалася невідомою. Лише навесні цього року, після передачі тіл та проведення ДНК-експертизи, стало зрозуміло, що він загинув у бою. Рідні згадують Андрія як добру, щиру і чуйну людину з великим серцем і душею. Він багато працював, віддавав себе роботі, колекціонував касети, любив фотографувати та знімати відео для домашнього архіву. У захисника залишилися батьки Петро Якович та Валентина Михайлівна, сестри Оксана та Анна. Схиляємо голови у скорботі. Вічна пам'ять і шана герою. Від імені командування Збройних сил України, від голови Жовтоводської громади, від себе особисто та від усіх вас висловлюю глибокі співчуття рідним та близьким загиблого. Прошу вшанувати пам'ять загиблого героя Андрія Михалюка хвилиною мовчання.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
І знову несамовитим болем розривається сьогодні серце наше. І знову батьки втрачають і хоронять найдорожче, що у них є, це свою кровинку. І коли ми кажемо, що час лікує, то, дивлячись на сьогоднішніх батьків, на сьогоднішніх рідних, які втратили героя, ти розумієш, що скільки часу вони жили зі сльозами, вони жили з болем, який неможливо нічим утамувати. Жили у тому невідданні, а можливо, наша дорога кровиночка жива, а можливо, повернеться. І тут той момент, коли приходить сповіщення, що опізнане тіло. І ми бачимо вже скільки часу пройшло, майже рік, від того, як пішов із життя, але біль неможливо втамувати. Хтось каже, як же ця надоїла війна, але при тому немає рідних на фронті. Хтось каже, як замучилися ми від цієї війни, і зупинити її потрібно любим способом. Але коли ти бачиш, що агресор не брезує нічим, для нього не діють ні перемир'я, ні умовляння. Для нього немає нічого святого, але головне для нього – знищити український народ. Волелюбивий, працьовитий, мирний, який не прийшов убивати, а який захищає своє. Сьогодні ми прощаємося із чудовим героєм. Сьогодні ми бачимо, як ще один ангел додається до лику святих, який, будучи охоронцем тут на землі, стає охоронцем на небесах, небесним покровителем за наше військо. Він герой. Герой, як і багато героїв, які відійшли у потойбіччя. Але багато героїв сьогодні у нас, які одягнули форму, які стоять на захисті. Герої живі. Нехай його смерть тут на землі буде тією великою цеглиною у великий фундамент перемоги. Царство Небесне і вічна пам'ять. Слава Україні!